Прийшли ті самі підприємці, лідери, і кажуть, ми вас просили депутатів підтримати, а зараз просимо розірвіть, тому що облспоживспілка не справдила надії цих підприємців, поводилась не зовсім коректно, і тому рішення далося мені нелегко, тому що я розумію, частина підприємців все-таки підтримала облспоживспілку, не можу сказати, що всі, але частина не вдоволена діями. Зваживши всі за і проти, врахувавши, що за останніх п'ять років, на жаль, облспоживспілка все-таки не довела підприємцям, не змогла довести, що вона їхній захисник, ми пішли на зустріч, розірвали. Щодо подальших дій, ну, найперша вигода міста Луцьку – це фінансова, тому що зараз ми знаємо, облспоживспілка платить три гривні офіційно в бюджет, а збирає понад шістдесят з квадратного метра. Навіть якщо умовно, да, беремо, ми будемо брати офіційно в бюджет з кожного підприємця по двадцять гривень. Це підприємцям умовно втричі зменшується ціна, але при цьому надходження до міста Луцька в шість разів зростає від ринку. Якщо зараз це біля двох мільйонів в рік, то це може бути десять, п'ятнадцять, двадцять мільйонів умовно, при тому, що це для підприємців буде менше. Але, але, але на ці гроші будуть будуватися ті самі дороги, дахи, садочки.
То вони готові платити стільки само.
Власне, підприємці показували ці квитанції про так звану безповоротну фінансову допомогу. Таким чином, що відбувається, що підприємці спонсорують облспоживспілку і таким чином збільшують її, її майно на території завокзального ринку. Хоча це фактично їхнє майно за їхні гроші. Тут важливий ще такий момент, що облспоживспілка фактично тримає підприємців в такому підвішеному стані, оскільки використовує для різноманітних маніпуляцій. Облспоживспілка намагається нав'язати думку, ніби хтось хоче забрати ринок у підприємців, їхні торгові місця. Я запевняю, що фракція «Свобода» проти такого розвитку подій. І наше бачення майбутнього ринку є таким. Основних варіантів це два. Перший варіант – створюється структура, яка буде займатися цим ринком, яку утворюють самі підприємці. Тут можна дискутувати про організаційну правову форму, чи це буде якесь товариство з обмеженою відповідальністю, чи акціонерне товариство, але такий варіант можливий. Підприємці вкладають в статутний капітал цього, цієї структури і, відповідно, розпоряджаються прибиранням своєї території, розпоряджаються енергопостачанням і так далі. Другий варіант, який також обговорюється, це створення, можливо, комунального ринку.
Що таке облспоживспілка? Ну, на моє бачення, Це є такий нарост. Ви несете відповідні затрати. Ви, ви приходите і кажете, слухай, дай мені землю, а навіщо? А я там побудуюсь. Ринок, да. Ви дали землю, а він каже, хто хоче тут торгувати? От з вас буде по стільки-то стільки-то. І все. А чому стільки? Ну, так, йолки, моя земля, я за неї плачу. А я ж повинен тут дивитися, а я ж повинен тут це. От, от, все. От. Тобто адмін такий, там, от, надстройка. Ви пам'ятаєте, в, кому... в будівельнику комунізму є базис і надбудова. От, от це фактично надбудова. Хороший бізнес. Ну, <laughs> чесно вам скажу, ми вже, мабуть, дуже багато наплодили комунальних підприємств. Я вважаю, що якщо буде виставлятись таке питання з комунальних підприємств, пам'ятаєте, там парки і сквери, там, там, да, я запропоную назву «Рога і копита». Да? Якщо ми говоримо про е, підписання договорів, знову ж таки, якщо міська рада, надаючи статус даної території ринку, як це передбачає, виготовляє відповідну документацію там, на, за рахунок там, міського бюджету чи іншого, да, покрива, яким там шляхом буде покриття, я думаю, що це можна і надасть кожному, да, в межах ділянки відповідну от, структуру. Я думаю, що в принципі тоді можна ставити питання е, про дійсно буде кошти направлятися безпосередньо в міський бюджет. Тобто підприємці будуть знати, а у них є, немає проміжної ділянки між облспоживспілкою там, і міською радою, а є чітко прямі відносини з надавачем, скажімо, там, з територіальною громадою.
Тобто облспоживспілка тут повинна була би знайти компроміс, і тут навіть і компроміси не треба було б шукати, розпочати цей процес. І я думаю, що на цю сесію як мінімум двісті, триста, може п'ятсот договорів, таких довгострокових було б, і цього питання просто не було б. Я про це говорив, бо були у мене перед тим розмови з керівництвом облспоживспілки, я їм висловлював також таку саму позицію, що заключайте угоди. Там немає ніякої непрозорості, там просто нічого в цьому напрямку не зроблено, там все прозоро, все видно. Тобто в цьому напрямку все, все якби зроблено, йшло до того, з ними спілкувалися, щоб вони це зробили. На жаль, вони, ну, вони мотивували тим, це тим, що я вам казав, що життя внесло корективи у зв'язку з тим, що потрібно було розширяти, робити пожежні проїзди, що потрібно було робити, ну, вирішувати питання з тими е, ну, як торгівельними точками чи кіосками, як ми їх там називаємо, які знаходяться на газовій трубі, і що ми чуть пізніше вже тоді в комплексі дамо.
Ну, а чому міська
Ну тут можна було б їх зрозуміти.
окремі підприємці не проти укладати договори напряму з міською радою договори і не проти навіть платити ті кошти, які вони платять облспоживспілці, а це у рази, у рази більше. Е, чи
Не, ні копійки більше. І не піддавайтеся на ці, на різні е, такі слова, цифри говорять. Тому що ні один підприємець більше, як там, по цьому району. Те, що вони готові платити, вони сьогодні розказують, що вони готові платити. А коли прийде до підписання договору, жоден підприємець не каже, що давайте я буду платити більше. Ось, це раз. І по закону ніхто їх не зобов'яже, тому що є рішення сесії, є написано, скільки там квадратний метр і все. Але для того, щоб, ви кажете, напряму підприємці, кожні Ну, цей варіант я би не викидав. Тому те, що є на сьогоднішній день облспоживспілка, чи там десь у нас є, там є ж і інші підприємці, є на центральному ринку також, крім облспоживспілки, інші підприємці, які є. Це, в принципі, нормально, тут немає питань. Якби колись його були не робили і створили колись ще комунальне підприємство, як зразу тільки ця територія ось, да? А ця територія, ви ж бачите, вона частина на двадцять сім років, частина там вже чуть не у власності місцями і так далі. Тобто це все, як кажуть, до нас все поділено. Я не голосував за це питання чисто з тої точки зору, скажімо так, з моральної точки зору, тому що тоді я звернувся до облспоживспілки, тоді вони пішли на зустріч, тоді вони, е, ну, як ви мені казали, і дійсно кошти там показували, казали, що десь взяли кредит, допомогли і зробили ми для людей пішохідний міст, і слава Богу, на сьогоднішній день цим мостом користуються, я перепрошую, під поїздами, з торбами не лазять і так далі.
Чи на чиїй ви стороні? Але
А от з цієї точки зору це така моя була.